першого січня цього року почалася кампанія декларування доходів за дві тисячі тринадцятий рік. Мешканці міста, які мають подати декларації про майновий стан і доходи, можуть звернутися до Центру обслуговування платників Державної податкової інспекції у місті Полтаві до першого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Саме ця дата – останній термін подання вказаної декларації. Існують два види декларацій. Один для тих, хто зобов'язаний сплачувати податки, інший для тих, хто хоче отримати податкову знижку.
Е, Для отримання такого, е, такої знижки необхідно до кінця поточного дві тисячі чотирнадцятого року також звернутися до Центру обслуговування платників податків е, і подати декларацію про майновий стан і доходи.
Право на податкову знижку мають полтавці-платники податків, які оплачують навчання, купують житло в іпотечний кредит або страхують своє життя. У декларації для отримання податкової знижки слід вказати особисті дані: прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер, адресу та телефони. Додатково особа має зазначити свою зарплату і утриманий податок. Розмір знижки розраховують за спеціальною формулою.
Оподаткований дохід е, ділиться на витрати платника, які враховуються в перелік, і умно- і помножується на утриманий податок податковим агентом.
Декларація для обов'язкових платників майже не відрізняється від декларації на знижку. Вказуються особисті дані, зарплата, обов'язкові доходи та вартість успадкованого майна. Такі декларації мають заповнювати особи, які одержали дохід від операцій з інвестиційними активами, наприклад, продаж цінних паперів чи корпоративних прав. Також податок стягують зі спадкоємців, власників нерухомості, які здають її в оренду, осіб, які працюють на двох або більше роботах і за дві тисячі тринадцятий рік заробили більше ста тридцяти семи тисяч шістсот сорока гривень. Сплатити податок мають і громадяни, які отримують доходи з-за кордону, і переможці розіграшів чи лотерей. Заповнення декларації займає від десяти до п'ятнадцяти хвилин. У дві тисячі тринадцятому році декларації подало три тисячі вісімсот двадцять дев'ять полтавців, тисяча вісімсот десять людей заповнило обов'язкові декларації, дві тисячі дев'ятнадцять скористалося знижкою.